Неурядові організації закликають взяти участь у конкурсі для виконання плану заходів комплексної програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей на 2015-2016 роки.
Це не буде конкретна установа або будинок, приміщення один єдиний, куди будуть приходити сім'ї військовослужбовців чи власне самі військовослужбовці. Ми закликаємо спеціалістів із неурядових організацій допомогти нам та спільно реалізувати цю програму. Кожен з них буде представляти свій індивідуальний проект того, як вони бачать власне реабілітацію.
Основна робота буде спрямована на віддалені райони області, оскільки там спостерігається брак відповідних спеціалістів.
Нам часто телефонують колеги і кажуть, що дайте нам спеціаліста, тому що є запит. Є запит особливо від дружин військовослужбовців на психологічну підтримку, на допомогу.
Такі фахівці будуть мобільними і не сидітимуть в кабінетах. Їх будуть направляти туди, де необхідна їх допомога.
Ми оголосили публічний конкурс, де всі кошти і те, як вони будуть використовуватися, буде прозорим. Ми хочемо своїм прикладом показати те, як державні установи можуть бути та прозорі та відкриті, і, власне, тому оголосили публічний конкурс, який відбудеться 5 листопада.
Проте наразі охочих взяти участь у конкурсі не надто багато.
Сьогодні в області є такі гарні практики, і ми саме готові співпрацювати з такими спеціалістами. На жаль, на сьогодні недостатня кількість заявок, і тому ми запрошуємо громадянське суспільство допомогти нам. Напевно, це саме той час, коли влада і громада мають співпрацювати. Тому звертаємось до громадських організацій. До 5 листопада відкритий конкурс.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.